Доброго дня, друзі. Я не з добрими вістями до вас. Підпишіться на каналчик, лайк поставте. От сьогоднішній день такий 800 плюс, який був для всіх допомогою для українців, для поляків. Про це давно говорилось. Польський уряд вирішив зекономити в першу чергу на українцях. Відміняють 800 плюс для українців. Чогось було в новинах конкретно українці. Для тих родин, в яких діти вчаться з дому, а не ходять до польських шкіл. Або знаходяться, наприклад, в другій країні. Ви платите податки, працюєте в Польщі, але ваші діти не вчаться, не ходять до школи або в других країнах знаходяться, тим не будуть платити 800. Ось така новинка. Недобра. Будемо чекати, що буде далі. А сьогодні от пробігся по лісу і надихався повітрям. Всім гарного дня. Па-па.